Нове відео, всім привіт! У нас день продовжується, але це нове відео. Летим ми до лісу. А сонечко так пече, у мене вже все лице горить. Прям пече. Так гарно. Сонечко вийшло і настрій, да? Піднявся. Десь виїхати, десь походить. Небо таке гарне, да? Гля, яке класне. Там листя ще зелене, там уже жовте. Тут ще на тополях зелене. Ще не поопадало. Гарно. Люди терен остановилися, рвуть, да? Церква так блищить. Ой. Щось мені це не дуже подобається. Машин багато. Не одні ми такі, що вихідний, сонечко. Приїхали по гриби. Людей багато, а грибів нема. Мені це не подобається. Ну це ми в одне місце заїхали. Зараз поїдемо далі. Навіть в цьому році говорушок щось нема. Завжди ж їх повно. А це щось немає і говорушок. Мені не подобається. Особливо тут же ж їх повно завжди. Нема. Коля приїхав, зараз кричать на нас буде. Нема. Що, знайшла? Знайшла. Я хотіла сказати, ні рядовки, ні синюшок. Сейчас папа буде кричати, де ми. Що ти знаєш?
Вот, аккуратно. Вот, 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 вот,
Рядовка. Рядовочка. Ага.
вот,
Багатенько. А я казала, нема.
вот.
Багатенько рядовочки. І воно.
Так, у мене курточка розходиться.
О, які гарненькі вони. Молоденькі. Прям гарненькі. Ну, такі молоденькі, прям гарненькі такі.
Пучками, да?
Ага.
О, які гарні. Всякі гарненькі тільки що в траві. Гарненькі. Тоже знайшов? Багато? Ого, то теж так немало. Гарні.
І вона така прям
Ага, вона така тугенька, прямо молоденька, гарна.
гарна-гарна.
Мені вона подобається, ця рядовочка. Вона і смачна. Консервована, вона взагалі смачна. Вони такі тверденькі прямо. Ось далі є ще. Вони не такі, як жаби, вони такі хрустенькі, тверденькі, коли консервовані. Смачні дуже.
Ти ото з землею.
Коля каже, чого дома сидіть, диван просиджувати.
Ну, так воно вже є.
Ой, не фокусується. 2 місяці і
Бо я не знаю. А два.
<laughs> Кристини шапка на бікрі. <laughs> Гриби збирає. <laughs> Каже, який кайф, да?
Ага.
<laughs> Такий день. Можливість. Що?
Ножика дай, все одно він лежить, бо це маленький.
На.
До нього ще один взяти в карман.
Ну, вже зараз оце доріжемо, буде відерко. Коля каже, знайшли самі собі роботу.
Це класна робота.
А ще сьогодні в місті казали, поїдемо по гриби. Я казала, на що? Це ж ми їх нагребем, а мені ж консервувати, а воно мені оце треба. <laughs> Поїхали.
Я знав, що ти не відмовився по гриби поїхати. Це спеціально і сказав.
Окуляри на ізоленті зелені. Це старі.
Ну, це
Щоб не розбити, да?
я їх, якщо і потеряю, то не так буде жалко.
<laughs>
А потерять їх, мабуть, не потеряю, бо <laughs> потім нічого не побачу.
Клас.
Да, згоден.
Це там ми ось різали. Ось я знайшла скільки. І вони ось отак ідуть, ідуть. Ось. Гляньте скільки. Ось далі. Далі. І тут. Ага. Ось пішли в оцю сторону. Далі. Ні, це, мабуть, не пішли. Це щось не то. Це що? Ні, то. Такі тільки. Не такі. Ні, це синя ножка. Що я брешу? Це синя ніжка. Я ж дивлюсь, що вони щось не такі. Це синюшка. Синюшка. І це синюшка. Я ж глянула, що щось не то. І думаю, як вони так пішли. Поряд і синюшка.
Ой, тут не розтоптав.
Вони там ідуть отак. Тут можна ставати отак на четвереньки і повзти. <laughs> Крістін шапку поправ. <laughs> Там трохи і це ось пройшли. Відеречко можете висипати. Машини з'їжджаються. 5 хвилин відерко. <laughs> І висипай. Ми ще поки знайдемо. Отам Кристина під тереном завжди було.
Так.
Ну, зараз походимо.
Тримай ножик, а я піду висиплю.
Іди.
Не в багажник висипати?
Да.
А пісок отменяется?
Ну тоді да. А куди ж ще пісок? Каже, ура! Далеко й ходити не треба. Це ж воно, мабуть, туди і йде, оця грибниця. Що, є багато? Я просто не дійшла до неї. Вона як ото. О, та да. Ще відерко буде.
Ого.
Багатенько.
Там десь ти наступила.
Не наступила я, не переживай. Ну, так вона і пішла. Це вона так може йти і йти, аж Бог зна куди.
Я прозивала.
<laughs> Не прозівала.
Я їх не сидиш.
Я не сидю, ось вони. Звідти. Гляньте, скільки їх просто. Гляньте. Класно. Я ж кажу, що там от вас. І вони оттуда от вас ідуть сюди.
Тут, конечно, полоса така.
Угу. Що, заморився?
А?
Заморився?
Ні, я не помню.
Машина. І оце ми так повзем від тої сосенки <laughs> сюди. Друге відро назбирали. <clears throat> Тут треба дивитися гарненько, вони тут десь ще отак і йдуть. Тут повирізали все до нас. Порізали так багатенько. Теж збирали. Я ж кажу, люди поприїжджали, збирають. Да, там воно теж люди збирають. Та багато хто приїхав. Я ж кажу, не одні ми приїхали. Хоч і сьогодні мороз такий був, але день такий гарний, теплий. Люди поприїжджали. Все, закінчилися. Друге відро трохи не добрали. Ну, щоб з гіркою такою було. <laughs> Нема більше. Ходимо, більше не знаходимо. Це нам пощастило, щоб я не нила. <laughs> Гриби думають, покажемося і хай нас збирає, щоб тільки вона не нила, бо як ото починає нить. <laughs> Нема. Отуди треба до сосен. Воно.
Сюди?
Ні, отуди.
А.
Пішли, пройдемо. Де наш папа? Десь потерявся.
Папа десь там.
Ну, пішли туди пройдемо та й до машини. Мало щось синюшок, да? Не червива?
Ні. Гарно.
Потрохи й добираємо. Я тут ще знайшла. З чим треба по гриби їсти?
Ось.
З ложкою.
З ложкою і з вилкою.
<laughs> Ти ж у сирі їх будеш їсти.
Да.
<laughs> Ти подивився, тут гарно їх.
Скільки зміг, стільки подивився.
Каже, скільки зміг, стільки подивився. А наша дівчинка хамиль, хамиль і смилася. Вона пішла все-таки отуди вить.
Ні, вона сюди десь пішла.
Сюди пішла?
А отут десь. Вона отут десь.
Глянь, як портиться погода, затягує все. І так холодно стає. Та прийде.
Вона ж десь ми отут прошлий раз різали. З цієї сторони, тут десь за цим.
Додому недалеко через поля та й прибіжить.
А, да.
<laughs> Зараз представ, заводимо машину, їдемо, вона <laughs> Саня за машиною біжить. Що, знайшов? Ну так, поки до машини дійдемо, та й доберемо відро. Друге відерце. Зрізали, бач, поганенько. Понаходили. Так ті, що бачили, мабуть, зрізали.
Або такі зрячі оце зрізали, як я. Я їх не пропускаю.
Пішли, Крістін. Папа каже, що ще туди поїхати. Ну, побачимо. Туди ще проїдемо, глянемо. Да-да, ні, ні, та й додому. Оксана не знала, чим сьогодні зайняти себе. Буде консервувати. Банки мить, перебирати, варити. Щось буває, ні, ні. І телефон перемикається, що нема стабілізації, пригать починає. Я не розумію, як він так перемикається. Все, їдемо далі. Коля ще не вгамується. А ну застігнись. Геть, і шия відкрита, і все відкрите.
Хворіє. Щось розчихнулося геть. Ну, це воно увариться і тут буде баночок 5 півлітрових, 6, десь отак.
Це й то?
Ну. Да, такий чудовий день був, і такі тучки заходять. Так тепло було. Вітерець піднімається, і воно таке затягує. Люди шашлики смажать, футбол з дітьми гуляють, і там воно на дорозі. Ну, я не знімала, не хочу людей знімати. Коля каже, люди приїхали, відпочивають, а ми як бешені гребем, гребем, гребем. <laughs> Все нам мало, мало, все нагрібаємо. Це не розумію, нарізати і висипати відрами біля дороги. На що їх збирати? Такі кучі позбирали, позрізали і повикидали. О, та там машин, ми, мабуть, туди і не заїдемо. Вона виїжджає чи стоїть? Прямо сюди приїхали, тут уже вибрали все до нас.
А чого?
Розвертайся, хай з собакою пройдуть, бо там такий пес. Не знаю. А, маслюки.
Угу.
А чого вони гуляли?
Ну що?
Вони гуляли з собакою, вони не збирали гриби. Маслюки. Бач, ось отож.
Це не маслюк.
А, це ці, я поняв.
А що це?
Ну, то, що ми дивилися, я такий рядовка якась коричнева, чи як воно там, не знаю.
Рядовка коричнева.
Ми її брати будемо?
Та ні, не ріж, не ріж.
Ні.
Тільки цей, кислі помідори. <laughs> А не гриби.
Угу.
Ага. Ми колись туди дерлися.
Ні, ще раз я так не хочу.
Не хочеш?
Ні.
Щось знайшла.
Ну ні, її пускати нельзя, вона зараз гриби виріже, я буду стояти.
<laughs> Я не хочу туди дертися вгору. Я ж їй кажу, полізь, подивись. Ой, а нас гукнеш.
Може, там вони будуть?
Ну да, аж там наверху. А зараз подивиться вона. Якщо що, гукне. Каже, ні, я не полізу. Поліз. Каже, ні, я не полізу, поліз. <laughs>
А, ні, тут назад не ступиться.
Колобок.
Так, включимо передній місце.
<laughs> Рачки. Ой. Не видно, як ти там лізеш.
Воно і голови. Складаємо світло.
А я лізти не буду. Я понизу пройду. Ну, там трохи все одно прийдеться видиратися. У мене щось шрам побалює. Фух. Вже находилася. В лісі так темно стало, так захмарило. Тут затишок, вітру немає. І гарно так. Такі листя гарні. З цієї сторони. Гляньте. Да, зараз тут пройду трохи. Отак, наче більш-менш колір передає. Отак ось. Бо так і не передає колір. Ні, тут нічого немає. Тут просто гарне листя. А ті дуркують, там ганяються по буграм. Коля з Кристиною. Друг за дружку. Тут взагалі все таке червоне листя. От як воно. О, так ось іначе. А воно ще так похмуро, і воно такі яркі-яркі.
А як це шевелиться одне дерево? Наче хто його трусе. Ку-ку.
Пригай.
А.
Ага.
<laughs> Розумний.
Я тебе піймаю.
Ага.
Чого?
<laughs> Швиденько втічеш аж до машини, щоб не згорнула. <laughs>
Не прибільшуй.
А.
Та пригай.
Та ні. А ти що, сюди сходив?
Ну, сюди.
А.
Ну, сюди проще буде злізти.
Та ні, дякую.
Нікіта ключі наловив.
Налови багато?
Десятка півтора.
О, таких большеньких?
А?
Большеньких?
Ну, то такі, як були, то було три штуки.
Прикольно, буде таранька.
Да? А те, каже, похолодало, вітер піднявся і перестало клювати.
А.
Пішли.
Іду.
Пішли.
<laughs> Каже, подожди маму. Що, їдемо додому?
Ага, не хотів меня землей накормить.
Землею накормить?
Ага.
І що, ти йому дала підсрачника?
Нет.
Ні. Все, їдемо додому.
А? Карманов куча, в якихось карманах оставив ключі і знайшов.
<laughs> Зараз би ми поїхали. <laughs> Так, все, така прогулянка. Назбирали, погуляли, кажемо вам всім пока-пока. До наступного відео. Гарний день сьогодні. Вже 3 години дня. Не пускає?
Маму з собою беремо?